Усім привіт! Це блог «Поганий Соціолог». І сьогодні у рубриці «Хто такий?» ми поговоримо про п'ятого президента України, бізнесмена, мецената Петра Порошенка. Тож, якщо вам цікаво, з чого почалась політична кар'єра, і яке військове звання і який рейтинг нині має Петро Олексійович, то залишайтесь тут. І я відразу, як годиться, хочу подякувати усім, хто вже підписався на наш канал і закликаю це зробити решту. Поїхали! У нашому мобільному додатку Оперсо ми провели опитування серед українців і для початку запитали, як вони ставляться до Петра Порошенка. двадцять три з половиною відсотки сказали, що повністю або скоріше позитивно. Проте шістдесят чотири з половиною відсотки опитаних ставляться в тій чи іншій мірі негативно. Чому ж? Ну а далі ми запропонували респондентам декілька тез про життя і діяльність п'ятого президента і попросили їх вказати, правда це чи брехня. Перша теза була така. Свій перший мільйон Порошенко заробив на постачанні какао-бобів в Україну. тридцять один відсоток опитаних сказали, що це правда. одинадцять з половиною, що брехня. Та насправді бізнесом Порошенко почав займатися з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, організувавши спочатку компанію з розробки та настроювання комп'ютерних програм і торгуючи з четвертого курсу університету на біржі. На п'ятому курсі він уже їздив на власній «Волзі». У перебудований час організував сервісний центр, який став одним із перших в Україні кооперативів. Центр консультував радянські підприємства з питань виходу на зовнішні ринки та допомагав їм укладати контракти. Причому комісія від розміру контракту становила від, е, піввідсотка до півтора відсотка. До його клієнтів належали металургійні заводи, підприємства військово-промислового комплексу та, е, будуправління. З тисяча дев'ятсот дев'яностого по дев'яносто перший рік Порошенко працював заступником генерального директора Об'єднання малих підприємств та підприємців «Республіка», одночасно займаючись торгівлею. А на початку дев'яностих Порошенко дійсно займався поставками в Україну какао-бобів. Е, робив він це спільно зі своїм однокласником Сергієм Зайцем, який згодом, е, відповідав у Рошен за зовнішню торгівлю. Вони закуповували в Європі сировину, яку потім перероблювали кондитерськими фабриками по всій країні. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, Порошенко був головою наглядової ради А Т «Вінницька кондитерська фабрика». За нею в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому та тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому роках пішли фабрики в Маріуполі та Кременчуці. У дев'яносто восьмому році Порошенко купив контрольний пакет акцій найбільшої в країні київської кондитерської фабрики імені Карла Маркса. Закінчивши університет, Порошенко разом із батьком та братом придбав Вінницьку кондитерську фабрику, на базі якої згодом вже виникла корпорація «Рошен». Порошенко щільно асоціюється лише з корпорацією «Рошен». Насправді бізнес-імперія президента охоплює чи не всі галузі економіки.
Від сфери послуг та ЗМІ до агропрому та фінансів. Друга теза. Партія Петра Порошенка «Солідарність» у двохтисячному році стала одним із п'яти засновників партії регіонів. п'ятдесят п'ять і сім відсотків опитаних сказали, що це правда, одинадцять і сім відсотків, що брехня. І це правда. Про початок політичної кар'єри Порошенка у його офіційній біографії на президентському сайті написано скупо. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий — дві тисячі другий рік, народний депутат України третього скликання. При цьому не згадується, що путівку до великої політики він отримав від партії ес де пе у о і що рішення включити перспективного бізнесмена до лав соціал-демократів нібито ухвалив особисто Віктор Медведчук. Як запевняє сам Петро Порошенко, формально він ніколи не був членом партії ес де пе о. А через два роки після виборів взагалі розійшовся з есдеками, створивши свою солідарність. Це єдиний партійний бренд, який згадується в офіційній біографії президента. Там не згадується, що «Солідарність» у двохтисячному році дійсно стала одним із п'яти співзасновників об'єднання з довгою назвою «Партія регіонального відродження Трудова солідарність України». Ну, пізніше партію, назву партії скоротять до «Партія регіонів». «Солідарність» – одна з небагатьох партій в Україні з такою довгою історією. Сьогодні партія Порошенка носить назву «Європейська солідарність». А станом на жовтень дві тисячі двадцять другого року «Європейська солідарність» має рейтинг одинадцять відсотків. Це за результатами нашого щомісячного дослідження, яке ОПЕРСО проводить методом телефонних інтерв'ю. Детальніше про рейтинги інших партій можете переглянути відео за посиланням. Наступна теза. Віктор Ющенко – кум Петра Порошенка. тридцять два відсотки опитаних знали, що це правда. Ще двадцять шість відсотків думали, що брехня. Віктор Ющенко дійсно кум Петра Порошенка. Він хрестив двох доньок-близнючок Петра Порошенка – Євгенію і Олександру. Кумою Порошенка стала Оксана Білозір, співачка та екс-міністр культури України. Порошенко вважався близькою довіреною особою Віктора Ющенко. Будучи, ймовірно, найбагатшим бізнесменом серед прихильників Ющенка, Порошенко часто згадувався як один із головних спонсорів нашої України, тоді партії Віктора Ющенка, та Помаранчевої революції. Відомо, що він розраховував обійняти посаду прем'єр-міністра за президентства Ющенка, яка, однак, дісталась Юлії Тимошенко. Наступна теза. У дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятому роках Порошенко був міністром закордонних справ України. шістдесят чотири відсотки знову ж знали, що це правда. Лише вісім відсотків думали, що брехня. Дійсно, сьомого жовтня дві тисячі дев'ятого року президент України Ющенко висунув Порошенка на посаду міністра закордонних справ.
Порошенка було призначено Верховною Радою дев'ятого жовтня дві тисячі дев'ятого року. дванадцятого жовтня дві тисячі дев'ятого року Ющенко повернув Порошенка до Ради національної безпеки та оборони України. І з третього березня дві тисячі десятого року, після відставки уряду Юлії Тимошенко, Порошенко протягом тижня тимчасово виконував обов'язки міністра до формування уряду вже Миколи Азарова. На додачу до міністерських портфелів двадцять третього лютого дві тисячі дванадцятого року президент Віктор Янукович після зустрічі з Петром Порошенко, під час якої вони обговорили план реформ, рекомендований Порошенком, повідомив, що останньому запропоновано посаду міністра економіки. І двадцять третього березня дві тисячі дванадцятого року Янукович підписав указ про призначення Порошенка міністром економічного розвитку та торгівлі. Наступна теза. У дві тисячі чотирнадцятому році Петро Порошенко переміг на президентських виборах під лозунгом «Повернемо Крим додому». Майже тридцять шість відсотків опитаних думали, що це правда. Ще тридцять три відсотки впевнені, що брехня, і були праві, бо лозунг був трохи інший. Коли дві тисячі тринадцятого року в Україні розпочалась, розпочався Євромайдан, Порошенко підтримав протестувальників. Крім того, він нерідко з'являвся на Майдані з публічними виступами. Деякі ЗМІ Росії говорили про те, що політик є спонсором цих протестів. Сам же Порошенко зізнався, що спонсором він був революції лише водою, їжею і дровами. Звичайно, кампанія Порошенка проводилась під гаслом «Жити по-новому». Кандидат у президенти дав обіцянку народу, що, будучи главою держави, покінчить із політичним впливом олігархів. Також Порошенко говорив про те, що має намір проводити переговори із сепаратистами на Донбасі. Зрештою, Порошенко здобув свою перемогу за підсумками першого туру виборів. Але вже під час своєї інавгураційної промови Порошенко дійсно говорив, що поверне Крим. А от якби вибори відбулися найближчої неділі, то Порошенко Петро Олексійович навіть не потрапив би до другого туру, тому що зараз його рейтинг складає близько семи відсотків. Це результати нашого всеукраїнського телефонного опитування. І е, якщо вам цікаво подивитися результати інших е, кандидатів в президенти, то посилання на це відео на вашому екрані. Наступна теза. Під час правління Порошенко принципово жодного разу не зустрічався із Путіним. двадцять два відсотки опитаних думали, що це правда. сорок вісім з половиною відсотків знали, що це брехня. Петро Порошенко шість разів зустрічався з Володимиром Путіним, намагаючись вирішити конфлікт на Донбасі. Президенти двох країн говорили у різних форматах і у різних містах Європи. Проте, врешті-решт, мирні перемовини зайшли в глухий кут, як ми знаємо.
Наступна теза. Кондитерська фабрика «Рошен» у Росії продовжує успішно працювати, незважаючи на війну. сорок вісім відсотків думають, що це правда, двадцять дев'ять відсотків, що брехня. І вони праві. Липецька фабрика «Рошен» зупинила свою роботу ще у квітні дві тисячі сімнадцятого року. Цукерки випускали аж до останнього робочого дня. У корпорації наголошують, що виробництво довелось зупинити через вплив геополітичних факторів. Але на підприємстві залишається кілька працівників, а також воно продовжує платити, хоча й ну, невеликі, але податки в бюджет Росії. Наступна теза. Прізвище Порошенко фігурує у близько двадцяти кримінальних провадженнях, які були відкриті після приходу до влади команди Володимира Зеленського. Майже сімдесят дев'ять відсотків опитаних думають, що це правда, лише півтора відсотки, що брехня. Дійсно, прізвище п'ятого президента України фігурує у близько двадцяти кримінальних провадженнях, які були відкриті вже після приходу до влади команди Володимира Зеленського. З цього вже можна робити окремі серіали і меми. Одні провадження закривають, інші періодично відкривають. Але чи впливає саме ці справи на падіння рейтингів Порошенка? Хто знає. Так, одна з останніх справ була відкрита двадцятого травня двадцятого року. Офіс Генпрокурора України розпочав розслідування стосовно Петра Порошенка у справі про державну зраду та зловживання владою. Справу е, завели після публікації записів його ймовірних розмов із колишнім віце-президентом США Джозефом Байденом та держсекретарем Джоном Керрі. Звичайно, що всі звинувачення Порошенко спростовує. Наступна теза. Порошенко продав усі свої активи, за винятком П'ятого каналу, коли його було обрано президентом. Лише дев'ятнадцять відсотків опитаних гадають, що це правда, п'ятдесят шість з половиною думають, що брехня. І от якраз продажу усіх активів не відбулося. Під час передвиборчої кампанії дві тисячі чотирнадцятого року Порошенко також обіцяв продати всі свої активи, ну, за винятком П'ятого каналу, у разі обрання його президентом. Але після виборів Порошенко передав свої активи до управління інвестфонду Prime Assets Capital, яким керує батько політика. У березні дві тисячі п'ятнадцятого року Порошенко заявив, що залучає до продажу своїх активів міжнародну компанію Rothschild. За умовами укладеної угоди, Порошенко, втративши право втручатись у процес продажу, а всі повноваження отримала Rothschild. чотирнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року Порошенко заявив, що передав у незалежний сліпий траст свою частку Рошена і тепер не може контролювати актив на період президентства. Також він пообіцяв у майбутньому передати трасту Міжнародний інвестиційний банк. При цьому він стверджував, що за умов, які склались в Україні протягом останніх років, знайти покупця на його активи досить складно.
І остання теза. Петро Порошенко має військове звання майора. Лише дев'ять відсотків знали, що це правда, майже двадцять чотири відсотки думали, що брехня, і майже шістдесят п'ять відсотків вагались з відповіддю. Але це правда. Дійсно, Порошенко має військове звання майор за військово-обліковою спеціальністю військовий перекладач. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Порошенко поступив на факультет міжнародних відносин та міжнародного права Київського державного університету. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, навчаючись на другому курсі, Петро Олексійович одружився з Мариною та майже відразу після весілля був призваний до радянської армії і проходив службу в Казахстані. І, за власними словами, брав участь у бойових діях. Саме в армії він познайомився з майбутнім своїм партнером Ігорем Кононенком. Також, поки був в армії, став батьком. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народився син Олексій. Звільнився у запас у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, після чого повернувся до університету на третій курс. А хто ще з президентів має військове звання? Отож. Ну що ж, я дякую вам за перегляд і за підписку. Бережіть себе. Слава Україні!